Другий закон Ньютона. Якщо з різною силою штовхати два тіла з однаковою масою, то швидше рухатиметься тіло, до якого прикладена більша сила. Тобто, якщо F1 більше за F2, та маси тіл рівні, M1 дорівнює 2, то прискорення першого тіла більше за прискорення другого. Тоді я що можу сказати? Що прискорення пропорційне силі. Тіло, до якого прикладають більшу силу, набуває більшого прискорення. Якщо з однаковою силою штовхати два тіла з різною масою, то швидше рухатиметься тіло з меншою масою. Якщо F1 дорівнює F2 та M1 менше M2, то A1 більше за A2. Причому, якщо з силою ця залежність була прямо пропорційною, то з масою то оберненою. Тобто тіло з меншою масою набуватиме більшого прискорення. В інерціальній системі відліку прискорення, якого набуває тіло під дією сили, прямо пропорційне силі та обернено пропорційне масі тіла і має той самий напрямок, що й прикладена сила. Це українською мовою, ось математично. А дорівнює F поділено на M. І це називається другим законом Ньютона. Нагадую, що А – це прискорення тіла в метрах за секунду в квадраті, F – це сила в ньютонах і М – маса тіла у кілограмах. Зазвичай на тіло одночасно діють декілька сил. Тобто додаємо ці сили векторно, там, враховуючи їх напрямок і т.д. і т.п. От, і потім підставляємо сюди формулу. На практиці зручніше використовувати ось такий запис. F дорівнює M помножено на А. І тоді виходить, що 1 ньютон – це є 1 кілограм помножений на метр за секунду в квадраті. Такий запис зовсім не означає, що сила залежить від маси тіла чи прискорення. Ні! Сила не може залежати від маси тіла, вона не може залежати від прискорення, тому що силу я прикладаю, а маса у тіла, а прискорення у тіла, а силу прикладаю я, вона від мене залежить. Так, її обчислити можна, але вона не залежить ні від маси тіла, до якого я прикладаю силу, ні від прискорення тіла, яке воно надасть.